Колектив головної госпітальної бази нашої області поповнили нові спеціалісти. 19 медичних сестер вже працюють у різних відділеннях лікарні. Для них влаштували урочисте посвячення у професію, щоб вони відчули себе частиною великого медичного колективу, який рятує життя. Докладніше розкаже моя колега Вікторія Галка.
Вже минуло 5 місяців, як ці молоді фахівчині працюють у головній госпітальній базі області. Одразу після закінчення медичного коледжу їх прийняли на роботу до цієї лікарні. Анжела змушена була покинути рідний Маріуполь і в 2022-му приїхала до Дніпра. Тут отримала і освіту, і роботу. А тепер ще й посвячення у професію, важливість та необхідність якої вона добре розуміє.
У мене сьогодні посвята як молодого спеціаліста. Мене приймають в дружний колектив цієї лікарні. Моя професія як медичної сестри дуже важлива в підтримки пацієнтів, допомоги лікарів. Саме в тяжку годину для військових ми є тим янголом, який допомагає їм для відновлення, для повернення додому живим, де їх чекають їх люблячі родини. Робота важка, але для кожного з нас знаходиться втіха в цій роботі. Незважаючи на весь тягар цієї роботи, кожен із нас вносить в це свою душу.
Владислава працює у відділенні нейрохірургії хребта та спинного мозку. Її робота їй подобається. Іноді доводиться і складно, і важко. Але саме від уміння, професійних навичок та милосердя медсестри залежить якнайшвидше одужання пораненого чи хворого.
Мені подобається працювати, я відчуваю, що я роблю свій внесок в цей тяжкий час, що якраз таки я на своєму місці. Мене зустріли дуже гарно в цьому колективі, мене підтримували, мене допомагали. Ті, хто вже тут працюють рік або більше, всі якось прийняли, допомагали, підказували, і мені дуже подобається. Так буває важко, коли тяжко поранені, коли нагрузка велика, але це ж наша робота, треба допомагати, і я відчуваю, що я роблю внесок свій.
19 медичних сестер поповнили лави тих, хто сьогодні рятує людськіжиття, доглядають хворих та поранених. Кожного дня вони роблять свою нелегку справу, часто не досипають та втомлюються, але тримаються, бо знають, наскільки необхідна та важлива їхня робота. У лікарні для них влаштували урочисте посвячення у професію. На захід запросили і військових, які проходять лікування у цьому медзакладі.
Кожного дня до нас поступають десятки воїнів з самими-самими важкими пораненнями. 95% повертається додому або їде на евакуацію. Цифри величезні, але за ними людські життя. Будемо разом з вами, дорогі воїни, Приймати в наш колектив молодих спеціалістів. Сьогодні прийшли 19 медичних сестричок, які будуть працювати в операційних, в реанімаційних відділеннях, в хірургічних відділеннях. Всім важко, але ці молоді люди вибрали, мабуть, самий тяжкий шлях, тому що до нашої лікарні поступають самі важкі. 5 тисяч пройшло тільки тих, хто втратив кінцівки. Великі цифри, але за ними людське життя.
Саме завдяки вам, тим, хто пішов на захист нашої країни в 2014 році, в 2022 році, саме завдяки вам наша країна стоїть вільна, незалежна, непереможна. Шановні медичні сестри, ви дійсно сьогодні долучаєтесь до нашої родини лікарні Мечникова. На вас величезна відповідальність рятувати наших героїв, робити так, щоб вони відчували себе як вдома. Вітаю вас в нашій родині. Слава Україні!
40 тисяч поранених захисників та цивільних отримали у цій лікарні медичну допомогу та порятунок. Медсестра – це важлива професія, яка потребує особливих людських якостей та професійних навичок. Молоді фахівчині вже на справі доказали своє бажання та вміння допомагати людям і рятувати їх. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.